Що таке Харківський Поділ? Зазвичай при слові «Поділ» згадується саме Київський район, але насправді Подолом називали історичні частини багатьох українських міст, розташовані в низинах біля річок. В Києві це низовинна місцевість у Дніпра, в Харкові це місце біля річки Харків. Це маленький історичний центральний район міста, який, на жаль, як і Залопань, про яку ми говорили ось в цьому відео, можна назвати депресивним районом. Це про брак бізнесів і інших точок тяжінь, місця для прогулянок та зелені, багато занедбаної архітектури, багато асфальту і, незважаючи на приємний масштаб, відсутність життя на вулиці. А взагалі район почав формуватися в 17 столітті разом з Харківською фортецею, як продовження її укріплень. В 18-19 столітті саме тут відбувались ярмарки, стояли лавки та торговні ряди, що сприяло перетворенню Харкова на одно з найбільших міст півдня імперії. А уявіть, що до приходу совка тут мирно співіснували різні релігії. Поруч стояла Троїцька церква, синагога та єдина в Харкові кенаса караїмської громади. Совок приніс депресію, і, на жаль, ми продовжуємо її нести з покоління в покоління, знищуючи історію місця та не несучи відповідальність за свої вчинки. На жаль, чисті від сміття вулиці не можуть прибрати всі нашарування історичних фасадів, утеплювачі, кондюки, балкони, а зелені смітники не можуть замінити озеленення вулиць. Так, багато що повинна зробити міська влада – інспектувати зміни історичних фасадів, прикрити якісь вулиці для того, щоб зробити місця для відпочинку і дати можливості для бізнесів відкриватися на перших поверхах, обмежити автомобільний рух. Але чи готові ви особисто до цього?